Вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і сьогодні говоримо про другу частину прочитаного. А тут будуть книжки здебільшого про жіночі досвіди, і це дуже-дуже важлива частина для мене, особливо остання книга, про яку я сьогодні буду говорити, тому, будь ласка, подивіться від початку до кінця. Це цікаві, нетривіальні, болючі і дуже важливі історії, про які я буду сьогодні говорити. Давайте не гаяти часу дарма і переходити до найцікавішого – вйо до книжок. «Безсмертне життя Генрієтти Лакс» я прочитала першим, як тільки отримала останню посилку з книжками з України. І знаєте що? Я так мріяла познайомитися з цією книгою, і виявилося, що вона стала дуже-дуже великим роздратуванням для мене. Вона мене настільки сильно дратувала, і це так образливо, бо я ж про неї дізналася з того списку найпопулярніших, найцікавіших книжок за версією Goodreads, що були опубліковані впродовж останнього століття. Отут буде посилання на те відео. І про що, власне, ця книга? Генрієта Лакс, будучи доволі молодою жінкою, маючи вже багато дітей, захворіла на рак шийки матки. Її намагалися лікувати, але перед лікуванням, без її дозволу, в неї взяли тканини на аналізи. І виявилося, що частину клітин з біопсії вирішили спробувати розмножувати, підтримувати ідеальні умови для розмноження клітин, і вони вижили. Буквально перші клітини, що вижили і досі розмножуються на нашій з вами планеті в дуже великій кількості лабораторій. І, по суті, це нонфікшн, написаний Ребеккою Склут про те, яку роль ці клітини відіграли в розвитку медицини та фармацевтики, а також про історію родини Генрієти Лакс і як вони виявилися ошуканими. Читається ця книга дуже легко, і при цьому половина з неї дуже сильно захоплива. І ця половина, вона якраз таки про розвиток фармацевтики та медицини. Те, що стосується родини Генрієти Лакс і те, як вела себе абсолютно непрофесійно Ребекка Склут, це було тим, що мене надміру дратувало, навіть, я б сказала, злило. Справа в тому, що Генрієта Лакс та її родина – це люди, в котрих було мінімальна освіта. Вони буквально не розуміють, що таке ракові клітини, що значить жити, чи можна назвати клітини. Перебування в живому стані і розмноження підтримуються синтетичним чином завдяки ідеальним умовам. Чи можна назвати це продовженням життя людини на ім'я Генрієта Лакс? Буквально ні, тому що це анти-Генрієта Лакс, це буквально те, що її вбило. Але Ребекка Склут для того, щоб отримувати контакт з родиною Генрієти Лакс, вона підтримувала ось цю думку з розряду магічного мислення, що так, Генрієта Лакс продовжує жити в цих клітинах, і що усі ті досліди, котрі проводилися над цими клітинами, вони, виходить, проводилися над Генрієтою Лакс, і навіть в посмертному стані над нею знущалися, виходить так. Тим паче, для того, щоб взагалі налагодити контакт з цією родиною, котра не хотіла жодним чином ділитися хоч якоюсь інформацією про свою матір, про свою дружину, вона переслідувала буквально членів цієї родини впродовж року, якщо не більше. Вона просто йшла на пролом, тому що вважала, що якщо всім іншим сказали ні, то вона дуже сильно особлива і їй мають в підсумку сказати так. Коротше, вона сталкерила буквально цю родину. І я відчуваю, що в, наприклад, юридичних аспектах, які висвітлює пані Ребекка Склут, є маніпулятивна складова, те, які вона робить акценти, те, як вона розповідає про усілякі судові процеси, коли люди судяться за те, що їх клітини використовують в наукових цілях, і які там є прецеденти, те, як вона це просто подає, воно відчувається маніпулятивним. Те, що авторка цієї книги користувалася неосвіченістю родичів людини, про яку вона розповідає, це жахливо. В принципі, Ви можете це прочитати, ви можете знайти багато цікавого для себе, але оця моральна складова. Давайте я вам покажу свою першу Олівію Ленґ. Так, я нарешті прочитала хоча б один з текстів Олівії Ленґ, що в мене є на полицях, в мене вже дуже їх багато, але читала я спершу її художній роман, що називається «Крудо». І це текст, що я б назвала «А що коли?». По-перше, а що коли Кеті Акер не померла в 90-х роках, а живе в 2017-му? По-друге, а що коли Кеті Акер вийде заміж за доволі багатого чоловіка? А що коли на Кеті Акер нашаруються досвіди самої Олівії Ленґ? А що коли вона буде жити в часи при Трампі, і вона не хотітиме летіти назад на батьківщину в США з Британії, бо щось там в США не дуже привітно і не дуже приємно при каденції Трампа. От такий текст «А що коли» від Олівії Ленґ. <laughs> І він також розказує про жінку, котра є на доволі низькому щаблі серед привілейованих осіб. Тому якщо <laughs> вас бісять зараз ідеї про те, що у багатих людей є проблеми, і ці проблеми насправді ні про що, і вони просто не розуміють своєї привілейованості, не читайте цей текст, бо це буквально такий текст. Але ще прикольно, що в цьому тексті є абсолютно загальнолюдські речі, такі як кохання, шлюб, відносини. І от ця сторона тексту зі мною зрезонувала. Написано це все як потік свідомості в обставинах, наприклад, на якомусь грецькому острові, або в своєму великому маєтку десь на території Англії, чи ще десь. Ну, тобто, довкола Кеті Акер все таке помпезне, хоча, знов-таки, вона і її чоловік не настільки багаті, як люди, що їх оточують. От. І, коротше, я не знаю, як вам так сказати, не дивлячись на те, що я головою розуміла, що ниє тьотя про щось таке, що насправді не є проблемою, <laughs> Але воно якось зі мною все ж таки зрезонувало в питаннях складності побудови відносин, в питаннях довіри до іншої людини, в налагоджуванні стосунків. От це було дуже класно. Тому, якщо у вас одне зацікавило, а інше точно не буде бісити, рекомендую. А в іншому випадку відкладіть для кращих часів, коли буде більше емпатії, більше якоїсь енергії і можливості не звертати увагу на оте ниття, то, може, також зайде пізніше. Так. Книжка, що мені прям дуже сподобалась, я впевнена, що багато з вас, хто вже її прочитав, це «Друг» Сіґрід Нуньєс, американська письменниця, на диво, по її імені я думала, що вона звідкись з Данії, з Норвегії, Ісландії, не знаю. Але ні, американка. І писала вона роман «Друг», що розповідає про великого дога, котрий їй дістався після того, як її гарний друг вчинив самогубство. А дружина цього друга не захотіла брати до себе цю собаку і доглядати за нею. І от забрала головна героїня. По суті, це рефлексії на втрату і на нового члена родини. Це рефлексія на втрату людину, яку ти латентно кохаєш, на втрату дуже гарного друга, соратника. Це рефлексія на те, як ти переживаєш горе. Це рефлексія про те, яку велику роль домашні улюбленці, а в даному випадку собаки, грають в нашому житті. Але це ще не все. Це також історія, яка насичена літературою по самі вінця. Ви навіть не можете собі уявити, яка кількість цитат різних письменників, відомих і не дуже, є на сторінках цієї книги. Авторка буквально займається, як я прочитала в одному з відгуків на Goodreads, неймдропінгом. Вона настільки часто, густо <laughs> згадує когось з відомих інтелектуалів, письменників, whatever, що ти такий думаєш, а свої думки у вас є? Чи ви можете спілкуватися цитатами тільки думок інших людей? <laughs> Це трошки такого кумедного, про що я думала, коли читала цю книжку. Але при цьому це комфортне читання, це захопливе читання.
Це та книга, в якій я поставлю свій екслібріс, і вона буде дуже-дуже... Так, вибачте, я закрию двері, бо наші сусіди вирішили ввімкнути музику в своєму гаражі, бляха-муха. Я дуже сподіваюся, що ви зараз не чуєте музику, але є у нас якісь дурні сусіди, котрі вмикають свій сабвуфер, і воно так бухкає, що аж голова болить. Перепрошую. І це навіть через дорогу, це далеко, але ж бляха-муха, вибачте. <laughs> Так ось, мені було дуже цікаво і комфортно в цьому тексті, незважаючи на те, що він про горювання. І знаєте що? Я буду читати інші книжки Сіґрід Нуньєс, ну, бо вона дуже гарно пише, так, не можу нічого <laughs> іншого сказати. Екслібріс я сюди поставлю, і книжка залишиться в моїй бібліотеці. Я казала, що це відео наповнене жіночими досвідами. Угу. І от тепер маємо мемуари. Це Копенгаґенська трилогія Туве Дітлевсен, прочитана впродовж 3 днів, 3 книги підряд. І зараз я вам про неї розкажу. Туве Дітлевсен розповідає про свою історію. Історію дорослішання, віднайдення свого шляху, історію своїх відносин, стосунків, свого болю. З самого дитинства вона не відчувала, що її розуміють батьки, що її розуміють оточуючі, що її розуміють. Вона була не така, як всі. Бо вона мріяла стати поетесою, бо вона мріяла стати письменницею. І з самого дитинства батько їй казав: письменниками і поетами можуть бути тільки чоловіки. Мати була емоційно відчуженою. І Тове, маленька Тове, вона майже не отримувала уваги, любові. І це дуже сильно позначилося на ній, на її житті, на її світосприйнятті. Вона шукала себе, вона шукала шляхи, і кожен шлях був для неї якимось травматичним. З цієї трилогії мені більше за все відгукнулися перша та третя книжка, друга була не настільки емоційно насиченою, але що перша, що третя, вони мені розбили серце Повністю. Дуже третя, прям дуже-дуже сильно болісна книга. Я себе дуже довго запитувала, чому взагалі вартує читати такі історії, от мемуари про складне життя і так далі. І здається, нарешті, <laughs> після років таких запитань, тому що вперше воно в мене виникло після прочитання книжки «Скляний замок» Джанет Волш. Я не розуміла, на що я це читала. Здається, зараз я розумію. По-перше, для того, щоб зрозуміти, що будь-хто з нас випадково може стати в дуже схожій ситуації або в іншого типу лайні опинитися. Це буквально може спіткати будь-кого. А по-друге, для того, щоб ми розвивали в собі емпатію і розуміли, що від нашої доброти може стати набагато кращим життя інших людей. І наше також. І тому, тільки тому вартує читати такі історії. Для того, щоб не казати, що хтось щось вигадав, щось, що ну не могло такого статися з тобою, ну бо люди не творять такі жахіття. А потім ти читаєш і виявляється, що творять, або навіть гірше можуть робити. І це не вигадки, і це реальне життя реальних людей. Такого навіть навмисно не можеш вигадати. А воно траплялося. От для цього, мені здається, варто читати такі книжки. Мені боляче було це читати, але ж як це написано? Як це написано? Це просто ну дуже гарно. Ух, <laughs> я, певно, не можу припинити розмовляти про цю трилогію. І я вам щиро її рекомендую. Я взагалі дивлюся на видавничий портфель видавництва «Грушка», і я хочу скупити в них все. «Грушка», якщо ви мене бачите, будь ласка, я годна стати вашим амбасадором, будь ласка, <laughs> подаруйте мені ваші книжки, <laughs> бо стільки всього купувати. <laughs> Мені дуже подобається, що робить це видавництво, і це дуже-дуже важливі книжки. Ознайомтеся з ними, якщо ви маєте можливість. На самий кінець, як я і казала, я залишила книжку, яка болить набагато більше, ніж всі попередні. Я не знала про її існування, просто випадково побачила на сайті видавництва «Видавництво». Називається вона «Наші тіла, їхнє поле бою» від британської журналістки Крістіни Лемб. Це добірка не репортажів, а свідчень. Свідчень жінок, що перенесли сексуальне насилля під час військових дій в різних куточках нашої планети.
Найжахливіші речі, які ви можете собі уявити в розрізі сексуального насилля, повірте, ви не уявляєте всього, ви не читали цю книгу, ви не знаєте, до чого можуть змусити або що можуть зробити з людьми, бо, мені здається, не дивлячись на те, наскільки я читала багато всього, що відбувалося в Україні, мені здається, є в цьому світі місця, де відбувається ще більше зло. Ще більше зло. Хоча, мені здається, це неможливо порівнювати, усе зло жахливе. Тут зібрані свідчення жінок, з якими прямо говорила Крістіна Лемб за останні 30 років своєї роботи журналісткою. Все те, що відбувалося з жінками, розказано їхніми словами. Було капець, як боляче це читати. Тут і про Руанду, і про Конго, і про Боснію, Ірак, Аргентину, Бірму, і про Бангладеш. Про що тут тільки немає. Виявляється, я про дуже багато чого не знала. Просто тому, що ЗМІ не можуть повністю висвітлювати усі новини того, що відбувається в цьому світі. Ми захлинулися б в болі, якщо б це все було в новинах. Чому я вважаю, що варто прочитати цю книгу? Щонайменше для того, щоб цей світ став кращим. Бо те, що описано тут, не має відбуватися взагалі. Взагалі. А ще для того, щоб зрозуміти, чому ми, українці, чуємо тільки глибоку стурбованість від західних партнерів і майже жодних дій у відповідь на цю глибоку стурбованість. Тому що це вже було. І якщо у вас зараз немає сил внутрішньої енергії, щоб це прочитати, принаймні купіть і майте на полицях для того, щоб потім могти це зробити. Бо якщо зло лишається непоміченим, зло не накажуть. А це треба робити. Але наскільки сильні ці жінки? Їх сила, те, що вони продовжують жити, не дивлячись на все те, що з ними сталося, надихає мене і пробуджує в мені волю для того, щоб робити, щоб такого менше було в цьому світі. Такого взагалі не має бути. Мені дуже подобається, як оформлена ця книга в україномовному виданні. Мені абсолютно не подобається обкладинка в англомовному виданні. Така обкладинка, вона більш нейтральна. Існує передмова до українського видання, І вона розповідає про схожі досвіди жінок, здається, з Київщини 22-го року, бо ця книга була написана до початку повномасштабного вторгнення. Майте на увазі, будьте поінформованими і робіть щось, щоб такого більше ніколи ніде не було. От таке в мене прочитане. Першу частину ви можете знайти ось тут за посиланням або в описі до цього відео. Я радію, що нарешті розповіла вам про ці історії. Розповіла, і ви тепер про них знаєте, якщо не знали. Обов'язково розказуйте мені в коментарях, що ви читали. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, це дуже-дуже важливо. Дякую вам за те, що ви були тут зі мною. І сподіваюся, ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!